Говори. Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ми починаємо новий влог. Так? А, ти вже хочеш показувати, так. Ми зібрались робити печиво. Зараз вам покажемо. Печиво в нас тут буде шоколадне, так? Печиво мармурове. Зараз ми збиваємо цукор з яйцями, а далі буде какао, так? Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ми з моїм помічником починаємо новий влог. Тепер цей помічник буде дуже часто з'являтися в моїх відео. Бо в нас настав той момент, коли мама має бути завжди поруч, під рукою. Підручна мама. Так? І <clears throat> зараз печиво хочемо приготувати. Печиво спекти, щоб до чаю було. Що ти хочеш? Ну, чекай, я ж говорю. Ти ж сюди говори, як ти хочеш розповідати, то сюди на камеру розповідай. Так? Ну. Так, <clears throat> замісили ми тісто. І зараз це відставляємо в холодильник. Щоправда, там написано... Ні, де ти лізеш руцею? Щоправда, там кажуть на годину. Це трошки багато. Може, в морозильник поставлю. А поки що хочу зробити гусячі лапки печивко. Так, <clears throat> дивіться, тісто моє стояло в холодильнику, але не годину, а набагато довше, але неважливо. Крутимо з них ось такі кульки, чайною ложечкою набираємо, крутимо такі кульки, і в оригіналі це має бути в цукровій пудрі обкатане. Але, по-перше, в мене немає цукрової пудри і вже пізно, я не хочу її молоти. А по-друге, я маю такі кокосову стружку таку, так що роблю в кокосовій стружці. Ось такі ось. Так, ось таке печиво в мене вийшло. Мені здається, я трошечки його передержала в духовці, але все одно воно смачне. Просто воно таке більш сухіше стало. Але пахне добре. Хазяйка страшне діло. 12, вже по 12 ночі, а я ще печиво печу.
Офігеть. Це такі гусячі лапки, сирні такі трикутнички. Не знаю, щось мені саме такий смак з дитинства. Чи я дуже їх любила, чи мама їх частенько пекла. Але направду таке печиво з дитинства. Дуже люблю. А це шоколадні. Трошки я, здається, пересушила, але взагалі, як відкусюєш, то тануть у роті. Так, супер. І вони насправді з молочком дуже будуть класні. От, а ці зараз ще буду чай пити. Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. В нас приїхав тато, ми виїхали сьогодні на закупи трошечки. І ось так, купили малому кросівки. Купили йому його перші. Такі в нас біленькі купили. 21 розмір, вони трошечки величенькі, але широкі, добре йому ніжка входить. Хотіли купити трошки інші, але не входить ніжка. Так що, вони коштували 159,99, а ми взяли зі знижкою 50% за 80 злотих. Так що ось такі. Тут на таких налипучках. Так що такий в нас хлопець маднявий. І зараз зайшла ще в C&A подивитись малому. Треба йому, взагалі треба йому гардероб обновити, бо зі всього вже повиростав, треба і штани, і кофтинки, і все. Зараз зайшли тут подивитись трошечки. О, такі штанці зовсім навіть непогані. Пара, за скільки тут пара? Пара за 50 злотих. Зараз будемо дивитись, може щось купимо. Якісь костюмчики є. Зараз все будемо дивитись. Тато наш дуже любить такі безрукавки. 70 злотих. А така утеплена трошечки. В сумі навіть нічого.
Так, тут ще такі голубенькі, а голубенька ця, вона двостороння. Так? Угу. Голубенька або така <coughs> коричнева. Зараз подивимось. Так, ці на флісі 70 злотих. І ці теж 70 злотих. Може, ще й безрукавочку таку купимо, будемо дивитись.
Добре.
Підходить така, синок?
Подходит, сынок? Ну, така, она.
Цю береш?
Да.
Цю вибираєш чи автобус?
Конечно. Ну, конечно, классно тут. Ну, вот он это уже выбрал, все.
Все. Тато купив машинку.
Мы купили, пойдем.
Так.
Давай, мы
Ми тут в дитячому раю.
Радости сколько.
Що, не дає? Купив і не дає? Ай-яй-яй-яй-яй, скажи, тато, дай. Тато, дай. Скажи, дай.
Так. Держи, братан, на. Все, пойдем.
Тато приїхав, погнали розвлікушки.
Ну а как?
Все.
Все для сына. Покатаешь?
Покупки, розвлікушки, все.
Покатаешь? Покатаешь. Да,
Поки ми вилазили там по магазинах трошки, тут дощик пройшов. Ще й таки добре. А навіть не по магазинах лазили, а каву чекали. На каву чекали довго. Якось ми не тут прийшли. Там далі нам до машини ще.
там машина.
Де?
Ну, там машина.
А, та?
Вот тобі.
Ага.
Снимаешь?
Так. Так, а в нас недільна прогулянка по місту. Погодка наче нічого, навіть як сонечко припікає, то навіть так дуже, дуже-дуже тепло. Ну, ви бачите, хто в чому, хто в куртках теплих, хто в футболках.
Как ее поднять?
Зараз підніму.
Людям жесть, куда они будет. А зато колеса обозрения.
Обожнюю ці краєвиди.
Да, сынок?
Сьогоднішнє небо таке класне, взагалі просто бомбезне.
Да? Россия.
Люблю це місто, люблю це місце.
Ё.
Так що гуляємо. Небо сьогодні дуже красиве.
Вкусно? Азар Юрьевич. Азар Юрьевич. Вам вкусно, смотри, маньячок, смотри, смотри, что робить.